Так.
Суд попереджає вас про кримінальну відповідальність за завідомо неправдиві показання. Е, Повинні говорити суду тільки правду, нічого не приховуючи та не спотворюючи. Зрозуміло це вам?
Так. Мені стати за трибуну чи з місця?
Де вам буде зручніше? Можете за трибуну стати.
Я думаю, тут мені буде зручно.
Добре. Е, Тут можете надати вільні пояснення, після чого учасникам провадження будуть поставити вам питання.
Подія сталася п'ятого серпня цього року. Я приїхав в село з дружиною для того, щоб зібрати овочі на городі. Ну, мені е, надійшов мені на телефон дзвінок, що мене чекають вже біля храму. І дійсно я подивився, там вже збираються люди. Ми поспішили до будинку. Поки що ми навіть передягалися після праці цієї, вже люди почали різати двері церкви, не маючи на, на це жодних прав. Судового рішення не було в них. Про те, що договір охорони втратив свою силу, я не був проінформований. Я заключив договір до тридцять першого року, якщо не помиляюсь, про те, що я охороняю пам'ятку архітектури. Тому я, вийшовши з будинку, підійшов до переноски, яка була протягнута до дверей церкви, де різали болгарками. Ну, сверлили, не знаю, що вони робили, вони прикрили парасольками, так, що не було видно, що вони роблять, щоб камера це не зафіксувала. Тому, маючи в кишені щипці, я нахилився і перекусив цю переноску. Відразу це помітили люди, і як рій за мною почали йти. Я направився до церковного будинку, де я приписаний разом з членом своєї сім'ї. Жіночки в основному на мене кричали, і тут підбігає Василь, хапає мене за шию і руку, сильно здавлює, б'є в груди і не дає можливість зайти в церковний будинок. Так само жіночки встали біля входу. Василь потягнув мене в напрямку до автомобіля мого і вигукував весь час на фронт. Ну, він тримав мене секунд десять. Ну, цього було достатньо, щоб нанести синці.
Потім я хотів вже вертатись до, до будинку, але мені прохід не дали, тому мені нічого не залишилось, як сісти на, на лавочку біля церкви.
Зберігайте тишу.
Жіночки мене обступили і продовжували крик, галас. Нічого не було зрозуміло, але атмосфера була важка, тому що кричало прямо в вухо. Я не міг зайти в церковний будинок, тому я знаходився на території. Я намагався мирно розмовляти з громадянами. Через деякий час я знову нахилився до цього провода, і відразу мене відштовхнули двоє чоловіків. Штовхнули мене сильно. Підбіг Василь і також штовхнув мене так, що я навіть від поштовху опинився на лавочці.
Шановні, е, останнє попередження. У випадку продовження порушення порядку та тиші в залі судового засідання суд прийме рішення щодо видалення таких осіб. Я більше повторювати не буду. Будь ласка, продовжуйте.
Я розмовляв з жіночками, які там були присутні. Вони до мене зверталися зневажливо. До речі, я нікого не кликав на це дійство. Щоб не було часом, щоб не трапилося якоїсь бійки чи кровопролиття, не дай Бог. Тому, коли мені дзвонили, чи треба комусь прийти, я заборонив своїм прихожанам приходити. Намагався людям пояснити, що це протизаконно. До рішення суду ніхто не має права вриватися в храм. Наголошую, це є самоуправство. Що тільки після рішення суду, присутності судових виконавців та поліції повинен відкриватися храм, виноситися мої особисті речі та речі нашої церковної громади, якщо дійсно відбулося вже перереєстрація. Я навіть не був проінформований, що відбулася перереєстрація. Документами, які були на руках жіночок цих присутніх, вони тільки трясли мені перед очима, не давши можливість навіть ознайомитися, що там написано. Я питав не, не раз і, і поліцію питав, чи є в них охоронний договір, чи скасований мій охоронний договір. Відповідь почув так, але переконатися в цьому мені можливість не дали. Ну, я пам'ятаю, що Василь дуже голосно кричав. Часто він кричав, що я не, не маю права вишиванки носити, тому що пізніше я вже скинув підрясник і був у вишиванці. Він дуже часто мені це забороняє, носити вишиванку. Називає мене сепаратистом і всякими е, образливими словами.
Коли Василь закричав дуже голосно біля вуха, я відповів йому теж голосно: «Чого ти кричиш?» І отримав удар в обличчя ладонею. Я думав кулаком, але я передивився на відео, це він наніс удар ладонею руки. І зразу його жіночки потягнули до себе, щоб... Ну, по-християнськи в нас в Євангелії так написано, що коли тебе вдарять по одній щоці, то підстав другу. Я підставляв другу, ну Василь, видно, не читав Євангеліє. Ну, вибачте, це таке моє трошки пояснення. Ну, це все, що я пам'ятаю. Пізніше, пізніше цього самого дня, коли двері вже були зрізані і проникли люди в церкву без мого дозволу як настоятеля. Пізніше мені були порізані шини мого автомобіля. Шини ремонту не підлягали. Це зробив Козаченко Володимир, зафіксовано на камерах відеонагляду. Підійшов просто збоку, врізав, порізав шини. Пізніше цей самий Володимир розпилив мені в око, в обличчя хімічний засіб В Д сорок. Я написав відповідну заяву, але, на жаль, ця заява була спотворена, було дописано, що я заяву не подаю і ніби я не постраждав, ніяких претензій немає. В поясненні Козаченка я в кримінальній справі ознайомлювався, він пише, що я до нього підійшов.
Давайте в рамках цього не кримінального провадження.
А це, це, ця справа є в кримі... також долучена, ця, ця подія в кримінальній справі, вона там розглядається. Слідча звертається з запитом до поліції, це питання розглядається. Щодо згаданих поліцейських, я заявляю, поліцейських не було, коли Василь притягнув мене за шию. Вони приїхали пізніше. Так само, коли він вдарив мене в обличчя, вони не могли бути свідками. Вони були в храмі. Но я розумію, чому вони так сказали. Тому що вони ретельно дивилися відео, яке було знято камером відеонагляду. Вони дивилися на великому екрані. Можливо, призабули і подумали, що це вони бачили на власні очі. Вони це бачили і знімали на телефон з мого екрану в мене вдома. Ну, я думаю, що я все сказав. Дякую.
Прокурор, будуть питання до суду?
Дякую. Скажіть, будь ласка, потерпілий, чи конфліктували ви п'ятого серпня, в день цих подій, ще будь-з якими іншими особами? Якщо так, то при яких обставинах?
Я взагалі ні з ким ніколи не намагаюсь конфліктувати. Розмовляю завжди мирно, без образ.
Я запитую, не, чи не намагалися, питаю, чи конфліктували, чи були якісь конфлікти?
Ні, не намагався я конфліктувати. Єдине, що я намагався, це захистити нашу будівлю церкви від того, що її захоплювали.
Не конфліктували, я вас правильно зрозумів?
Я розмовляв з людьми,
Я маю на увазі штовханини, можливо, була якась бійка, штовханина з іншими людьми, не з Созонюком.
відповідав на питання. Я, ніко, я ніколи нікого не бив і ніяких слів негарних не вживаю під час розмови.
Зрозумів. Чи конфліктували ви з іншими особами десь в період з кінця липня, з двадцятого липня двадцять другого року до приблизно п'ятнадцятого серпня?
Що ви маєте на увазі під словом конфліктували? Поясніть, будь ласка, мені не сильно зрозуміло.
Конфліктували, сперечались, штовхались, бились, обмінювались взаємними ударами.
Я ні з ким не штовхався, не бився.
Мали місце такі факти чи ні?
Ні з ким не штовхався, не бився.
В період з двадцятого липня по п'ятнадцяте серпня.
На мене неодноразово були здійснені напади в селі.
Розкажіть про це детальніше, якщо можна. Коли були здійснені напади?
Це не стосується цієї справи.
Це стосується цієї справи.
Що саме вас цікавить? Яка, яка дата, яке, яка подія?
З двадцятого липня по п'ятнадцяте серпня чи мали місце нанесення вам будь-яких тілесних ушкоджень?
З двадцятого липня. Я не пам'ятаю подію, коли це сталося.
двадцятого липня.
Точно дати не пам'ятаю. Но обвинувачувальний Василь вірвався на церковне подвір'я, коли воно ще було закрите на ланцюгах, на замках. З сусідом Підгайним Миколою вони підважили ворота, вірвались на церковне підвір, подвір'я з інструментами в руках, з молотком і ломами. Я вийшов з синами, мені почали погрожувати. Василь вдарив мене в груди. В обличчя, здається, не бив. Ну, якщо й бив, то легенько. Точно я не пам'ятаю. Я забрав інструмент молоток в Підгайного Миколи і викинув за паркан. За що? Зразу була реакція. Він вдарив сильно мене в скроню, так що звалив мене з ніг. Я впав на землю. Мої сини підбігли і почали відштовхувати нападників. Я встав і лише потрогав скроню, так, скроню, сильний удар в скроню.
Уточню, хто вас ударив скроню?
Це було нанесено не Василем, а Підгайним Миколою. Я потрогав, чи, чи нема крові, тому що я не був впевнений, чим він вдарив. Удар був кулаком. До речі, Василь теж бив мене в скроню, тільки вже вліву. Це коли ми перший раз збирали палатку.
Коли це відбувалося? Дата яка?
Я дати зараз не пригадаю.
Приблизно. Це був липень чи ще серпень, чи вже серпень?
Це був липень.
Ще в липні був. Інші якісь подібні факти мали місце в цей період часу?
Так. Василь неодноразово, неодноразово кричав у напрямку до мене, обвинувачування різні, і кричав: «Я тебе вб'ю» в присутності поліцейських.
Розкажіть про них детальніше. Крім Созонюка, ін-, інші особи маю на увазі. Це я почув.
Буду.
Крім Созонюка, я запитую, з іншими особами ви конфліктували в цей період? Була якась бійка, шарпанина з вашою участю, при якій ви могли б отримати тілесні ушкодження? Я за це запитую.
Так.
Розкажіть про це, якщо можна, детальніше. І при яких обставинах і коли це відбулося?
Обставини, які ви, напевно, маєте на увазі, я не хотів би розголошувати. Тому що в них, в них фігурує людина, якої вже немає.
Вони мають значення для справи, я вважаю.
Я не хотів би про це говорити. Світла їй пам'ять і Царство Небесне.
Суд роз'яснив вам відповідальність кримінальну за відмову від дачі показів суду.
Що ви хочете почути? Яке дата, яке число? Що?
Я вам вже три рази повторив запитання.
З двадцятого липня?
Період з двадцятого липня орієнтовно до п'ятнадцятого серпня. Чи мали місце якісь конфліктні ситуації, де ви були учасником штовханини бійки? Якщо так, то розкажіть про них.
Добре? На вимогу. Я розкажу. Це було перед Трійцею. Я звершував роботу, обкошував територію храму, біля храму, біля паркану. Я працював довго, вже навіть почало темніти. Це вже було начало одинадцятої. Завершив я роботу вже навіть з фонариком. Я поцепив фонарик собі на лоб. І коли вже все закінчено було, я побачив, ну, таку гучну толпу, чи як сказати. Багато людей, що діти бігали, там молодь, нетверезих. Ну, я звернувся до діток, які бігали, і попросив, щоб вони зібрали папірці, які, ну, я косив, і десь потрапив папірець, і його перемололо. На що дорослі почали сміятися, ну і щось образливе казати. Потім я вже збирав, вже скручував переноску, у мене електрична косилка. І почув в напрямку до себе слова. Я вибачаюсь, можна мені сказати таке, що це не сильно гарні слова під час війни? Мене це дуже обурило. Я почув: «Росія прийде, порядок наведет». Це було сказано мені як провокація. Я покликав цього хлопчину. Іди сюди. Ти що говориш таке під час війни? Ти що, кого ти чекаєш? Хлопчина підійшов, став притулок до мене, ось так. І, похитуючись, мовчав, але стояв так хвилин тридцять, напевно. Ну, з малими дітками ми так бавимося. Ну, не знаю, може, це у нас сімейне, але, можливо, так і не тільки в нашій родині. Ми так з дітками так будь, будь робимо лобіком. От коли він так стояв біля мене хвилин секунд тридцять, от і я так само торкнувся його лоба. На що побачив дуже велику агресію. Мене почали штовхати і бити в обличчя.
Ну, я знав, що ця територія, там не проводиться відеосйомка, тому я поспішив з інструментом переміститися там, де є огляд відеокамер. Це в мене зафіксовано є на відеосйомку. І цей, цей вигук, про який я сказав, його чути. І це я включав поліцейським неодноразово. Коли я підбіг вже на місце видимості відеокамер, мене почали шарпати, тримати за шию, бити. Це продовжувалося хвилин тридцять. Мені порвали всю сорочку. Ну, я думаю, цього достатньо.
одинадцята година вечора чи ранку?
Да, це було ввечері.
Це було вечір, так?
Це було пізно, да.
Орієнтовно, яка це дата була, скажіть?
Мені треба, ну, мені треба подивитися.
Орієнтовно.
Я не можу сказати точно.
Приблизно.
Це було перед Трійцею.
Кінець липня.
Перед Трійцею це було.
Угу.
Це була, можливо, су- субота чи п'ятниця перед Трійцею це було.
Ви готували територію до свята. Зрозумів, ви кажете, ви кажете,
Я, я, не, я не готував це доповідати, тому я не можу точно сказати.
зрозумів, ви кажете, штовхали, били в обличчя, здушували шию.
Так. Це зафіксовано є на камерах відеонагляду.
Там були дорослі люди, так? Були дорослі люди, я так розумію?
Дорослі, так.
Скільки їх було чоловік?
Хто мені наносив удари?
Так, ну тих людей скільки було? Один, троє чоловік.
Троє. Мене шарпало троє.
І всі троє шарпали,
Так, а і були, жіноч... були жіночки.
жіночки не чіпали.
Ні, тільки словесно ми спілкувалися.
Зрозумів. З цього приводу ви зверталися в заклади медичні?
Заклади ні. Справа в тому, що мене неодноразово...
В поліцію зверталися з цього приводу?
Так, поліцію я визивав. Но я до того не писав заяви ні на кого. Мене неодноразово мені погрожували і били, але заяви я не писав.
Яким чином ви викликали поліцію? Яким чином ви викликали поліцію?
Зателефонував на сто два.
На сто два дзвонили.
Так.
Представляли своїм ім'ям?
Звичайно.
Поліція приїжджала на виклик?
Приїжджала.
Що зафіксувала?
Оглядала, оглядала цей запис.
Угу. Він у вас до цього часу ще зберігся?
Пропонувала писати заяву. Я відмовився писати заяву.
Він до цього часу ще зберігся?
Запис так.
Запис.
Так.
На мій адвокатський запит ви його надасте?
В ньому фігурує загибла. Вам це треба?
Я ж не буду це розміщувати для загального доступу. Вивчу на предмет можливості використання в справі.
Я можу надати цей запис.
Надасте. Добре, дякую. Скажіть, будь ласка, це всі випадки, які мали, були у вказаний період, де ви могли отримати тілесні ушкодження? Чи, можливо, ще якісь були конфліктні ситуації в цей період? двадцяте липня, п'ятнадцяте серпня.
В селі?
Будь-де. От в цей період часу мене цікавить. Можливо, ще з кимось конфліктували.
Дозвольте, я перегляну телефон. Дозвольте, щоб точно, точно дати.
Будь ласка, можете скористатися.